Масаж для позбавлення від тригерної точки. Наприклад, ви знайшли таку точку у себе у верхній трапеції, це верх спини. Там є невеликий вузлик і при натисканні він вам болить, або ще, можливо, віддає навіть в голову. Ми беремо м'ячик тенісний або будь-який дитячий, який є достатньо пружнім. Стаємо спиною до стіни, ставимо стопи приблизно на ширині сідниць для того, щоб ви відчували більше стабільності і змогли масажувати собі цю точку. Кладемо цей м'ячик на нашу больову точку. Верхня трапеція розміщується від шиї до плеча, і нам необхідно буде масажувати м'яз поперек росту, поперек розміщення м'язового волокна. Ми поклали цей м'ячик на нашу больову точку, притиснули спиною, можливо, навіть злегка присіли. Підтягнули м'язи пресу для того, щоб відчувати себе більш стабільно і не постраждав при цьому поперек. І починаємо масажувати, притискаючи м'ячик до стіни на п'ятдесят-шістдесят відсотків, ніякого гострого болю ви не маєте відчувати. Якщо ви будете тиснути і відчувати суперсильний біль, вам це не допоможе. Зробити таких вісім-дванадцять масажних рухів і повторити дану вправу за один день п'ять-десять разів, залежно від того, наскільки ця больова точка у вас велика, цей вузлик. Робити цю вправу знадобиться, ну, можливо, тиждень або два, залежить знову-таки від ситуації. І ви будете помічати, що з кожним днем вона стає меншою, больові відчуття також зменшуються, оскільки будуть виводитися продукти метаболізму, які там накопичилися, клітинки будуть оновлюватися і м'яз відновить свою роботу. Але вам необхідно з'ясувати причину утворення цього, цієї тригерної точки. Чи це було порушення постави, чи це є недолік у харчуванні, чи це, можливо, сколіоз або травма. Оскільки без з'ясування першопричини ви приберете ці, але можуть з'явитися нові. Тому аналізуйте і будьте здорові!